Яка вже, які кільчики в перчику, бачиш, як проростали. Ну, вчора мала садити. Я взяла палету і по три зернятка кладу.
А чого по три?
По три на всякий випадок. Потім я собі пропікую і пересаджу, як файно зійде.
В одну ямочку.
Так, в одну ямочку. А потім я легенько присиплю його, а я по ямки поробила і беру по три зернинки. Тут ще і дощ у нас почався. Землю я показувала, як я землю готувала. Торф, трошки піску і переброджений курячий послід водою розчинила. Ну.
І через скільки часу він проросте вже, іменно зелений буде?
Перець трошки довше сходить. Трошки довше, ну, але він вже прокільчений, то скоро зійде. Я поставлю на вікно і прикрию целофаном зверху. Плівкою. Плівкою прикрию.
А якщо, наприклад, немає парника, куди класти?
Ну, та я в хаті, я не буду парник поки що носити. В хаті на підвіконнику.
Але прокільчувати вже можна, якщо немає парника утепленого, чи як?
Ну, то можна потім розсадити в горщики. І вже можна десь тримати в якомусь господарському приміщенні. Десь, щоб потім у городі лише розсадити. Бо перець довго має, довгу вегетацію має, щоб він скорше гарно розвився і зацвів, і почервонів. Бо він буде урожай, але може бути не червоний, а зелений чи пожовкне, а не встигне гарно достигнути. Ну. І все, вся робота. І чекаємо, що зійде. У парничку злегка так легко збризгаємо водою, хоча в мене ґрунт вологий. Засиплю ще зверху ґрунтом, трошки так легенько рукою притисну, зверху накрию плівочкою і поставлю на підвіконничок. І буду чекати. Поставила я, ще запхаю тут, щоб я знала, що воно є таке. О, маю, я собі написала, що то є перець. І отако збоку запхаю, той папірець написаний, і він тут мені буде стояти. Щоб я не попутала, що то є, бо перець, то видно, що перець, але який, бо я маю ще інакший трошки, буду ще садити. Різні сорти. Дощик падає, вже може весна буде. Так. Будьте здоровенькі.